І тепер виступ, який ви точно запам'ятаєте, тому що пан Dmitriy Sorochan розкаже нам, як швидко розмінувати Україну. Будь ласка, пане Дмитро.
Добрий вечір. Модератор лукавить, тому що я не буду розповідати, як швидко розмінувати Україну. Я розповім про виробничий аспект того, що необхідно робити, щоб пришвидшити розмінування. Отак от, знаєте, готуєшся, готуєшся до виступу, а потім кажуть, треба швидко, і за той час, поки я сидів тут, я перекроював свій доклад у своїй голові. Наша компанія профільно займається виготовленням пожежних автомобілів, а саме автоцистерн пожежних. З початком війни нам довелося спочатку релокувати свій бізнес в більш безпечний регіон і освоїти новий, взагалі новий для нас вид продукції – це техніка для розмінування. Що стало драйвером саме для того, щоб освоювати цю техніку? Коли ми цим почали займатися, ми взагалі не розуміли потреби, яка є в ДСНС України та в інших підрозділах, але ми чітко розуміли тренди, які ви бачите на слайді. Цей тренд показує, як суспільство США відноситься до того, що їх уряд підтримує Україну. І з місяця в місяць тренд знижується. Тобто суспільство в США досить, ну так, не негативно, а так знижує свою підтримку Україні. І цей тренд він і в США є, і в країнах Європи. І поки йдуть бойові дії, нас не кинуть, а сам на сам. А от коли буде повоєнний етап, коли нам доведеться відновлюватися, от тоді почнуться проблеми. Наступний тренд – це динаміка цін на зерно за декілька років. Ціни зростали, все було в шоколаді, фермери заробляли, всім було гарно. Прийшла війна, і всі, очікуючи, що буде дефіцит зерна, ціни злетіли до небес. Але потім щось пішло не так, і ціни на зерно почали впадати. Чому так? А тому що світ не очікує того, що буде дефіцит зерна. Їм, вибачте мене, пофігу на те, що у нас заміновані поля, на те, що у нас знищено близько 38 тисяч одиниць сільгосптехніки, їм все одно. То і ціна знижується, а сільгоспгосподарство – це був основний драйвер нашої економіки. І тому гроші нашій державі на закупівлю техніки, якщо нас кинуть, шановні партнери, буде ні відкуди. От на третьому слайді я вам навожу просто елементарну статистику. Це всі дані з відкритих джерел, я нічого не думаю, бізнес України, будь ласка, перевіряйте. Це втрати нашої економіки за минулий рік. Наш уряд вихваляється тим, що ми втратили менше, ніж очікувалося. Це дійсно гарно, але втратили ми одну третину економіки.
І далі починається саме цікаве, на що нам купляти техніку для відновлення нашої країни. А відновлювати ви краще мене знаєте, що необхідно і з чим ми будемо стикатися. І світ з цим ніколи не стикався. Ніхто не стикався з залишками, як каже Росія, гіперзвукових ракет, ніхто не стикався з тим, що необхідно дістати міну протитанкову, бажано штук 100, може і 1000. З цим в світі ніхто не стикався. Максимум це були протипіхотні міни. Звісно, тут в залі вже представники ДСНС і інших структур дуже багато сказали, як класно мати машину механізованого розмінування. Сьогодні, дякую їм, я почув, що цифра аж цілих 7 штук у нас в країні. Ну, звісно, нам поки що надають цю техніку, але ми з вами розуміємо, що їх потрібно дуже-дуже і дуже і дуже багато, щоб швидко розмінувати. А чому нам швидко треба розміновувати? А тому що нам необхідно відновити наші сільгоспугіддя. Тобто спочатку критична інфраструктура, а потім сільгоспугіддя. Нам треба мати щось, за рахунок чого буде виживати країна. Нам треба гроші. Драйвер може бути іншим після перемоги. І давайте поспілкуємося вже на стенді, яким він буде. Але зараз завдання номер 2 – швидко відновити сільгоспугіддя. Якщо швидко не відновимо сільгоспугіддя, то, вибачте, буде отут фермер присутній Запорізької області, буде те, що ви бачите на слайді. Це харківська машина, абсолютно вірно, і коли я це побачив, і це піарили всі сільгоспресурси в Україні, вони піарили. Як класно, що фермер це создав. У мене було перше питання, хто буде відповідати за людину, яка керує цим мегадроном? Що буде, якщо він підірветься і уламок поранить оператора?
Так воно ж удаленно управляється.
А уламок на скільки метрів летить?
Ну так можна ж і на 500 метрів удалятися управляти.
А уламок на скільки метрів летить?
Система розрахована від 2 кілометрів.
Ніхто не знає. Тому все це ентузіазм, це добре, це дуже добре. І повірте, в Україні є дуже талановиті інженери, які зробили в Кривому Розі цю машину. Це Кривий Ріг. Але наші люди стикнулися з іншим. Цю машину вони зробили, вона броньована і досить непогана, але вони не можуть її сертифікувати. І це велика проблема. Проблема в тому, що європейська техніка або інша, яка надходить до нас, вона вже має сертифікати, і наша держава визнає ці сертифікати автоматично. При цьому ми не маємо власного центру сертифікації. І це дуже велика проблема. Тому що наші талановиті інженери можуть зробити таку техніку, а сертифікувати не можуть. Наша компанія вчора Наш генеральний директор, який був повинен тут бути спікером, Олег Авер'янов, вчора уклав договір з компанією «Гідрема» в Данії на постачання і локалізацію виробництва машин «Гідрема» в Україні. От локалізація – це, на наш погляд, найкращий вихід в цій ситуації. Давайте подивимося на досвід країн, таких як Турція, Китай, Об'єднані Арабські Емірати. Будь-яке підприємство, яке заходить на ринок тих країн, зобов'язано створити суспільне підприємство, локалізувати виробництво в країні. І таким чином ті країни мають потужну промисловість. В нас є вектор інший, власний шлях, як у самурая, мети немає. Нам простіше купити. Що буде далі? Машини – це такі прилади, які ви знаєте, вони виходять з ладу. Їм необхідний сервіс, їм необхідні деталі. В країні грошей може так статися, що не буде. Технічний дефолт. Ті слова, які ми часто чуємо в пресі і дуже-дуже лякаємося. І без локалізації всі ті машини за необхідності сервісу стануть. Якщо ж вони будуть локалізовані в Україні, то вже в Україні їх зможуть обслуговувати, зможуть виробляти деталі. І саме про це ми уклали договір вчора в Данії. Але машини механізованого розмінування, ви самі знаєте краще за мене, що це лише один з елементів комплексу. Необхідні далі машини для транспортування особового складу, для транспортування пошукових собак. Да, теж треба така машина, я її бачив, і вона мені дуже сподобалася. Собака навіть кондиціонер має. Господи, я в машині не маю кондиціонер. А собака має, це дуже добре. Необхідні машини для транспортування, в принципі, вибухонебезпечних пристроїв, великі, середні, малі. Необхідні машини для зв'язку, необхідні машини для забезпечення особового складу при проживанні десь в полях. І ми теж виробили деякі елементи цього комплексу, тому що весь цей комплекс ми не охватимо, але деякі ми елементи охватили. Легка машина піротехнічна, ПМЛ, як її називають, це <clears throat> будь-який пікап, який може бути переобладнаний. Кунг позаду металевий, присутня захисна стінка по 6 класу для захисту екіпажу, штатно змонтовані місця в кунгі для перевезення необхідного піротехнікам обладнання з доступом з бокових дверей кунга і позаду висувний піддон для перевезення вибухонебезпечних речовин. Наступна машина, піротехніки, скільки з ними розмовляв, вони вимагають позашляхову машину, вантажну, з високою прохідністю. Машина, ми так собі бачимо, що це буде вантажний автомобіль, колісна формула 4х4, протимінний захист. Це машина виключно для потреб гуманітарного розмінування, там, де немає обстрілів. Тому поки що не плануємо бронювати кабіну, але захисна стінка по 6 класу і невеликий маніпулятор, який може підіймати вантажі до 1 тонни на максимальному вильоті. І третя наша розробка, вже ми на етапі виходу в дослідно-конструкторський зразок, це важка піротехнічна машина, колісна формула 6х6, всюдихід, має як протимінний захист, так і суцільно броньовану кабіну з суцільно броньованим кузовом, плюс потужний маніпулятор з навантаженням 2,4 тонни на 8,4 метри. І що попередня машина, що ця машина мають повний комплекс обладнання, яке необхідно піротехнікам при їх роботі. Це не тільки там обладнання для <clears throat> виявлення вибухонебезпечних предметів, це також бензорізи, бензопили, кущорізи, навіть шуруповерти болгарка. Є гідравлічне обладнання, є пневматичне обладнання. Все це обладнання перевозиться на цій машині в технологічному відсіку. Ну і ще побажання у піротехніків було що для цієї машини, що для цієї, це якомога більший кліренс. Знайшли, кліренс машин буде 430 мм. З якими проблемами стикаємося ми, виробники, в своїй роботі? Ну, перше, це стислі терміни на розробку. До нас приходять іноді замовники і кажуть, ви можете зробити машину за місяць? Ні, не можемо. 1-2 місяці це дослідно-конструкторські роботи. Інше, з виходом в експериментальний зразок, це півроку, може 12 місяців. Якщо до нас приходять і кажуть, ми хочемо от таке, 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 воно суперінноваційне, за півроку, ні, не можемо. Якщо робити дійсно інноваційну техніку з прорахунками зі всім, це терміни від 12 місяців. Тому що окрім зробити креслення, ще треба зробити технологічні розрахунки, а ще треба купити комплектуючі. А терміни поставки комплектуючих я наведу на прикладі машини Гідрема.
Якщо контракт укласти наступного місяця на постачання цих машин, ми зможемо видати до кінця року 4-5 машин. Якщо укласти контракт на наступний рік на постачання цих машин, ми зможемо видавати їх через 9 місяців, в кількостях, щоправда, вже 4-5 машин щомісяця, але через 9 місяців. І це не наша там якась забаганка, це терміни постачання комплектуючих в Європі. Всі, хто знає трошки автомобільний ринок, знають, що якщо ти хочеш через рік отримати Мерседес, передплату ти робиш сьогодні. На вантажне спеціалізоване шасі. Ще трошки. Дайте мені одну хвилинку, я 40 хвилин чекав. Друге питання – це нестача фінансових ресурсів. Про те, що у нас кредити дорогі, ми розмовляємо багато років, всі це знаємо, тому всі ці експериментальні зразки, які ми робимо, ми робимо за власні кошти. Колеги це розкажуть. І третя проблема – це нестача робітників. Ми всі знали, що не вистачає робітників, конструкторів, технологів до повномасштабного вторгнення Росії. Зараз з нашого підприємства в лавах ЗСУ 50 людей. Всі, слава Богу, живі і дякую їм. <clears throat> Серед них два конструктора, три технолога. Їх нестача дуже суттєво нами відчувається і буде ще гірше. Нам не вистачає робітників. Що може допомогти нам і Україні в цілому? В першу чергу це розуміння вимог замовника. Тому я запрошую всіх саперів, хто є тут на цьому форумі, приходьте до нас на стенд, поспілкуємося щодо ваших вимог. Чим більше ми знаємо, тим краще техніку ми зробимо для вас. І друге, це локалізація. Локалізація, вона дасть потужний поштовх нашій економіці. На цьому доповідь закінчено. Дякую за увагу. Дякую Збройним силам України за те, що ми маємо можливість тут проводити форум. І слава Україні!
Дуже дякую. Я знала, що це буде презентація, яку ви запам'ятаєте, так воно і сталося. Але я дякую всім спікерам за змістовні доповіді і запрошую тоді приєднатися до залу, якщо ви залишаєтеся на сесію з інформування. А я бачу, чекайте, я бачу питання з залу, так?
Будь ласка, мені одну хвилину, я встигну.
Так. Це питання до когось зі спікерів?
Ні, я просто хочу, на жаль, вже першого ряду нема, він пустий, але.